У Підлужжі золота осінь. Її щедрі дари стали окрасою яблучного фестивалю. Він традиційно завершує цикл календарно-обрядових свят.
Сьогодні ми дуже багато говоримо про такий, знаєте, містечковий патріотизм, свій до свого по своє, але треба це правильно презентувати. І тому цей такий фестиваль ми проводимо осінню раз на рік за підсумками фактично цих гарних садових врожаїв, для того, щоб показати, що Івано-Франківськ має якісну продукцію.
На фестивалі представлені не лише фрукти, а й перероблені з них продукти. Всі вироби з осіннього урожаю сільського фермерського господарства. Місцеві підприємці також мали змогу долучитися до яблучного фестивалю.
Даним заходом ми підкреслюємо, що не тільки можна вирощувати продукцію, а її можна переробляти і представляти її в якихось нових продуктах. Щоб було цікаво, щоб людям було цікаво, щоб людям подобалося.
Фестиваль у Підлужжі уже має відповідну історію. Його започаткували торік. Цієї осені тамтешні сільгосптоваровиробники фестивалили двічі.
Насправді дуже круто, що такі заходи проводяться, тому що це можливість познайомитися з локальним бізнесом, зокрема з фермою, з тваринами, з яблуками.
Яблучний фестиваль зазвичай має благодійну мету. Всі кошти, виручені з продажу осінніх дарів, спрямують на потреби Сил оборони України. Соломія Михайлишин, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.